Так, доброго дня, шановні мої підписники, е, мої персики, мої люди, які мене дивляться. Е, дякую вам велике за увагу. Е, дякую новеньким, хто до нас приєднається і підписується на мій канал. Якщо хтось може стати спонсором мого каналу, я вам буду дуже вдячна за таку щиру підтримку і щедру. І так, поїхали. Ми сьогодні з вами будемо розглядати, як заповнити податковий розрахунок по ЄСВ та чотири Д Ф. В одній звітності я покажу, як відображати декілька різних ситуацій, які, можливо, з вами могли трапитися за березень місяць, і вам це треба відобразити в цій звітності. Поїхали! Так, почнемо з додатку номер один. Ситуації. Перша. У мене був прийнятий на роботу, була прийнята на роботу людина. Друга. У мене працює людина уже давно, але я виявила, що за минулий місяць я не донарахувала трохи заробітної плати. Третє. У мене людина йде у декретну відпустку і отримала соціальну допомогу. І четверте. У мене є а, співпраця з іншим ФОПом, який, а, яку я відображаю у себе у звітності. І так, перше. В рядку один відображаємо громадянин України, жінка чи чоловік, далі в сьомій колонці ідентифікаційний код. У кого людина не має коду, вона існує за серією і номером паспорту. Не забувайте, будь ласка, попереду ставити дві літери Б К. Якщо це ай ді-карта, попереду ставиться літера П і потім тільки вводиться номер. Далі, восьма колонка – це категорія застрахованих осіб. Вона несе під кожною цифрою певне значення. Ці категорії можна знайти в інтернеті. Оскільки у мене людина просто працює, це категорія один. Далі код типу нарахувань. Нічого не проставляємо, тому що це йде річ про заробітну плату. Місяць, березень. Кількість відпрацьованих днів в чотирнадцятій колонці тридцять один день, тому що березень має тридцять один день. вісімнадцята колонка. Заробітна плата. У мене мінімалка вісім тисяч. Ця людина до нас тільки прийшла. Вона отримує у мене мінімальну заробітну плату Перше там декілька місяців, потім буде звичайно підвищення, але поки що вісім тисяч. Ознака наявності трудової книжки у нас є. Але ви маєте пам'ятати, що на сьогоднішній день людина не зобов'язана надавати трудову книжку у паперовому форматі, тому що у нас усе переводиться в електронно-цифровий формат. Діджиталізація. Ви маєте на руки дати людині тільки наказ на призначення і трудовий договір. Наказ на призначення, звичайно, копію завірену. Ознака наявного робочого місця. Будь ласка, не забувайте, колонка номер двадцять два, коли до вас приходить перша людина, ви ставите відміточку один. Ознака наявності спецстажу у мене ні в кого немає. Ознака нового робочого місця один. двадцять шоста колоночка, ви маєте вже по собі орієнтуватися. Тут допомогу не, не фіксований робочий час або фіксований робочий час. У мене працюють не по фіксованому робочому часу. Рядок номер два. Все те саме, тільки людина у мене вже працює досить давно. Вона вже отримує заробітну плату вісім тисяч триста п'ятдесят. Щодо індексації. Були у мене декілька коментарів під відео, що індексацію не потрібно проводити, бо з січня місяця він буде являтися базовим і можна її не проводити. Так, ви абсолютно праві, але не забувайте, що якщо базовий місяць стає січнем, рано чи пізно індексація також може вилізти. Тому, будь ласка, на калькуляторі все одно перевіряйте, коли вона може у вас вилізти. Люди, які зі старою закалкою і мають досвід, <laughs> знають, що індексація – це перше при будь-якій перевірці, до чого чіпляються інспектори, і деякі не звертають увагу, що там її відмінили чи не відмінили, індексують заробітну плату, це не забороняється. Абсолютно, це просто дається вам вибір, що ви можете або не можете. Я піднімаю оклад для того, щоб не викликати ніяких непорозумінь або підозри кожні там три місяці, тому що, в принципі, коли ти базу піднімаєш раз на три місяці, індексація ніде не встигає вилізти. Сума підняття завжди має бути більше суми індексації. В основному це приблизно сто гривень. І так, ідемо далі. По моїй працівниці, яка на мене працювала, я виявила помилку. Я в минулому місяці не доплатила її дві тисячі п'ятсот. Я ввожу четвертий рядок, дублюю її код і ознаку типу нарахувань ставлю двієчку. Це означає, що мені треба донарахувати її сплату Є С В.
Іду, значить, колонки дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять не заповнюються. шістнадцята сума, яку ви не донарахували, сімнадцята дублюється, вісімнадцята нуль нуль нуль, а от у двадцятій я ставлю суму Є С В, яку я маю доплатити. Не забувайте, будь ласка, той факт, що для того, щоб якісь зміни внести, коли ви знайшли помилку у минулих періодах, по військовому збору та по податку з доходів фізичних осіб ви маєте право подати уточнення. А от по Є С В уточнюючу ви ніколи не здасте. Її можна виправити виключно в складі наступного звітного періоду. Тобто, якщо у мене була помилка по Є С В в лютому, я її можу тільки ось таким чином поставити двічку, або якщо у вас треба навпаки відмінусувати, таке теж буває, коли ви видали занадто багато зарплати, тут ставиться трієчка. Двієчка, трієчка. Двієчка – це плюс, трієчка – це мінус. А, так, і третя у мене моя квіточка, яка йде у декрет. А, також дублюємо все те саме а, у першій, у четвертій, п'ятій, шостій, сьомій колонці. А от у восьмій, якщо ми бачимо, ми тут ставили категорію один, да, то тут у мене сорок два. Це людина, яка йде у декретну відпустку. Код типу нарахувань у мене десятка, тому що вона у мене вже піде у відпустку з першого березня і отримує свою соціальну допом-, і отримала свою соціальну допомогу. Мінімалку вона у мене отримувала, тому у неї тридцять три тисячі чотириста одинадцять гривень нуль шість копійок. Ми їх оподатковуємо під Є С В, тобто в двадцяту колонку лише заповнюємо, заповнюємо шістнадцяту, сімнадцяту, як бачите, це сума, яку я попросила з соцстраху мені виплатити на розрахунковий рахунок соціаль-, для соціальних виплат, тобто у мене є основний як ФОП двадцять шість два нулі. Я думаю, що багато хто розуміє, що це значить. Якщо не дуже, у кожного розрахункового рахунку є всередині рахунку кодування. У вас зараз розрахунковий рахунок – це ю а і цифри, всього двадцять дев'ять символів, і всередині, якщо ви придивитесь, коли картка особиста ставиться двадцять шість двадцять, а коли розрахунковий рахунок, то ФОПа або юридичної особи всередині ставиться двадцять шість нуль нуль. Також ФОП для таких виплат декретних має відкрити двадцять шість нуль чотири рахунок. Я отримала на свій рахунок і видала на карточку особисту, перерахувала рівно оцю суму. За свій власний рахунок я сплатила сім тисяч триста п'ятдесят сорок три копійки Є С В. Це за мою квіточку, яка пішла народжувати нам майбутнє.
В двадцять першій колонці ставлю ознаку один наявності трудової книжки і далі у мене все по нулям. Все, в принципі, все проговорили. Переходимо в додаток та, аркушів, кількість аркушів тут не напишеться, буде в головному документі вказано. Йдемо в чотири Д Ф. В чотири Д Ф також ставимо місяць третій, звітний, а номер розрахунку один. Працювало за трудовими договорами у мене дві людини, бо одна пішла в декретну вже відпустку. І так, перший рядок у мене вісім тисяч, людина, яка прийшла на роботу, отримала. Да? Нараховано, виплачено, утримано вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового, ознака доходу сто перша. Це означає, що це заробітна плата. Дату прийняття не забуваємо її проставляти. Далі, друга у мене дівчинка, яка працює давно, ставка, податок з доходів фізичних осіб, військовий збір, також код, код ознака доходу сто один. Далі, людина, яка у мене пішла в декретну відпустку, ставимо нараховано виплачено і далі ставимо по нулям, бо ми з цієї виплати не платимо ні податок з доходів фізичних осіб, не військовий, тільки Є С В. І ознака доходу ставимо сто двадцять вісім. Також у мене була співпраця з ФОПом. Ставимо ознаку доходу сто п'ятдесят сім. Я перерахувала на іншого ФОПа дві тисячі гривень. Також ми за це не сплачуємо ні податку з доходів фізичних осіб, ні військового. Просто ставимо для ознайомлення нашої податкової про те, що я співпрацювала з іншим ФОПом. А, кількість е, фізичних осіб чотири, кількість сторінок дві. Переходимо в додаток п'ять, оскільки у мене був найманий працівник, а в кого також може бути звільнення, не забуваємо про додаток п'ять. Дуже часто забувають про додаток п'ять, а інколи програма так лагає, що вона це, цю інформацію пропускає. Або хтось забув про те, що звільнив людину і не вказав її в декларації. Також не забувайте це зробити. Звітний період третій, звітна. У мене буде два рядка. В першому рядку я ставлю громадянин України, трудовий договір, категорія особи. Я ставлю один в першому рядку, це людина, яка до мене прийшла на посаду адміністратора. В колонці десять я ставлю дату, коли вона почала працювати.
А далі в тринадцятій колонці я ставлю професійну назву роботи. Вона має співпадати, ця назва, з кодом класифікатора професій. Посада така сама, бо у вас просто не, не прийметься звіт. Наказ обов'язково вказуєте. Наказ за один день видається. Не забувайте, будь ласка, про повідомлення податкової за один день до прийняття найманого працівника. А, і дата, коли в мене створене нове робоче місце нуль перше нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий рядок. Категорія особи п'ять. Це моя квіточка, яка пішла в декрет. Також я ставлю дату початку її відпустки нуль перше нуль третє. Категорія п'ять – це відпустка для тих, хто тільки-но отримав довідку про те, що пішов в декрет на сто двадцять шість днів. Потім цю категорію потрібно змінити, коли людина вийде з цієї відпустки і піде в відпустку за доглядом до трьох років дитині. Тут категорія потім зміниться на шість. Не забувайте, будь ласка, подавати додатки п'ять для тих, хто чимчикує у декретну відпустку, тому що а, ви потім не зведете, господі, ці е, рога і копита, як то кажуть. Е, значить, е, тут я вказую виключно номер наказу, е, по якому я її відправляю у цю відпустку. Все, ми з вами, в принципі, все відобразили. Переходимо до головного документа. Звітний дві тисячі двадцять п'ятий рік, третій місяць, номер розрахунку один. А наша інформація. Далі проставляємо відомості про нарахування грошового застрахованим особам. У нас кількість аркушів три. Відомості суми отриманого сплаченого податків на доходи фізичних осіб та військового збору два. Кількість аркушів два. Середньооблікова кількість штатних працівників три. Облікова три. Кількість застрахованих осіб три, три, три. Кількість створених нових робочих місць сто восьмий рядок, одиничка. Не забувайте його заповнити, коли у вас прийняття нового найманого працівника. А далі загальна сума до нарахованого всього із виплатами, ну, з нарахування заробітної плати сорок дев'ять сімсот шістдесят одна. Сума нарахованої З П шістнадцять триста п'ятдесят. Тобто це у нас врахувалося тридцять три тисячі соціальної виплати, а тут у нас чиста зарплата. А далі ми відображаємо в рядку один п'ять сума допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами тридцять три тисячі чотириста одинадцять. Разом це сорок дев'ять. Зрозуміло, да? У кого немає, ми просто не заповнюємо цей рядок.
Далі дублюємо рядок перший на рядок другий та два один. Далі рядок третій – це наше Є С В. Рядок три один – це наше Є С В. Рядок чотири у моєму випадку я доплачую ще Є С В. І чотири один – це також доплачую. В кого немає доплати, ви тут нічого не вказуєте. Тобто заповнюємо виключно те, що нам потрібно. В рядку п'ять один ми вказуємо, у моєму випадку коригування було, я тут вказую номер декларації, реєстраційний номер декларації попередньої, яку я коригую, щоб правильно внеслися коригування. А, і далі загальна сума єдиного внеску одинадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять. Окей, все, більш нічого заповнювати не, не, не потрібно, як бачите, всіх цікавить саме Є С В у першому додатку. Все, дякую вам за увагу. Обов'язково натискаємо «Перевірити», і у нас випадає ось така помилка. Зараз вона буде випадати кожному, тому що це знову баг, який зі сторони податкової, яка не може виправити ось це прийняття на роботу. Не боїмося і закриваємо на хрестик, введення звітності натискаємо і з отакою помаранчевою відміткою відправляємо на підпис і відправляємо в податкову. І я вас запевняю, ваш звіт прийметься і у вас не буде ніяких проблем. Дякую за увагу. Дякую за те, що підписуєтесь. Обов'язково поставте вподобайку, обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Тут у нас завжди є свіжі статті, завжди свіжі відео. Одразу я показую, як все заповнювати, без лишньої води, без зайвого всього. Звертайтесь за індивідуальними консультаціями за додаткову оплату. Номер телефону указаний у шапці YouTube каналу. Без проблем пишіть свої питання безкоштовно, я відповідаю на каналі YouTube під відео майже усім. Нікого не пропускаємо. Або наше ком'юніті вам обов'язково надасть інформацію, куди звернути увагу, щоб у вас вийшло отримати ту відповідь, яку ви шукаєте. Все. Гарного вам настрою, настрою і саме головне здоров'я і терпіння. Прошу, нервові клітини не відновлюються, повірте мені на слово.